Кажуть, зрада починається з дрібниць. Але що як ця дрібниця, тонка мереживна рукавичка, що пахне не твоїм парфумом? І що, коли ця знахідка не просто чужа річ у машині чоловіка, а ключ до таємниці, яка спопиляє все? Довіру, спокій, любов? Отак і в мене було. Одне прибирання змінило хід усього мого життя. Привіт усім! Дякую, що ви з нами. Щодня я ділюся з вами захопливими історіями з життя. Не забудьте натиснути «Подобається» та підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А сьогодні ще одна зворушлива розповідь. Бажаю приємного прослуховування. Було пізнє липневе пополуднє, важке і в'язке, як мед, тільки без солодкого смаку. Сонце зависло над дахами, розтоплюючи асфальт і тіні під ногами. А я, як завжди, вирішила зробити те, що, здавалося б, мали б робити вони, чоловіки. Але ж у нас як? Якщо ти жінка, то будь готова і борщ зварити, і машину вимити. Я відкрила дверцята його автівки, тої самої, якою він щодня їздив на роботу і по справах, і запах відразу вдарив у ніс. Не бензин, не шкіра салону, а щось інше. Легке, дороге, аж надто знайоме, але не з мого флакона. Парфуми, жіночі, ті, що лишають слід не лише в повітрі, а й у спогадах. Мені аж руку затрусило, але я не подала вигляду. Почала виймати з-під сидіння фантики, якісь чеки, пляшечки з водою, і тут вона. Маленька, тендітна рукавичка з мереживом по краях. Біла, мов з весільного альбому. Вона лежала як доказ. Тільки не для суду, для мене. Рукавичка, прошепотіла я, торкаючись її, ніби то не тканина, а пекучий лід. Влітку рукавичка. Смішно, правда? Хто носить таке в тридцятиградусну спеку? І навіщо її було залишати в його машині, як не випадково? Може, забула. Може, поспішала. А може, хотіла, щоб я знайшла. Я тримала ту річ, мов талісман, тільки не від щастя, а від прозріння. Все в ній було чуже, і запах, і дотик, і сама присутність. Але найстрашніше, вона була не моя. А значить, хтось була поряд з ним настільки близько, що зняла рукавичку, і він це дозволив. Я сіла в машину, закрила двері і просто сиділа. У голові крутилося одне – це ж не просто рукавичка, це тріщина. І хоч двері автівки щільно зачинились, мені здалося, що світ став гучнішим. Десь гавкала собака, хтось сварився за парканом, а в мені кричала тиша. Та сама, в якій народжуються підозри. Я поклала рукавичку в бардачок. Не ховала, зберігала, як докір, як питання, яке не треба озвучувати, бо відповіді і так десь поруч. Повернулась додому з дивним відчуттям у грудях. Знаєте, буває таке, коли ти ще не знаєш правди, але вона вже десь біля тебе. Обіймає тебе за плечі, холодить по шкірі, нашіптує. Подивись уважніше. Я приготувала вечерю, накрила на стіл. Діти сміялись, а я механічно кивала головою, але думками була в тій машині, біля бардачка.
Поруч чимось дуже тонким, але гострим, як лезо, і з чужим запахом. Коли він увійшов, усе всередині мене стиснулося. Наче в тому самому бардачку лишився не предмет, а я сама, затиснута, мов між сторінками чужої книги. «Привіт», – сказав він просто, так ніби нічого не сталося, і я відповіла. Усміхнулась навіть, бо жінки – майстри вдавання. Ми можемо тримати у руках доказ зради і водночас подавати борщ. Не тому, що дурні, а тому, що сильні. Але в ту мить я вже знала, щось зміниться, бо одна маленька знахідка відкриває не лише бардачок у машині, а й очі. Наступного ранку я прокинулася раніше за всіх. Знову та сама липка спека, що лягала на плечі важче за ковдру. Кухня пахла кавою і сухим спокоєм, тим, що здається справжнім, поки не починаєш його розглядати зблизька. Як стару ікону, здалеку, святість зблизька, тріщини. Я сиділа за столом, тримаючи в руках ту саму рукавичку, наче талісман, чужа річ у моєму домі. У моєму житті, як кістка в горлі, дрібна, але ріже. І поки інші ще спали, я вже знала, сьогодні буде розмова. Не сварка, не вмію кричати, коли болить. Але питання буде одне, просте. Він зайшов на кухню, позіхнув, потер очі. Був у своїй домашній футбольці, тій, що я йому купила торік на річницю. Вона вже трохи вицвіла, як і наші свята. Він налив собі кави і тільки тоді помітив мене. «Щось не спалося?» – спитав. Я поклала рукавичку на стіл, повільно, наче карту на стіл перед вирішальною партією. Він подивився, і в ту ж мить я побачила, як ледве-ледве сіпнувся кутик його рота, як погляд метнувся вбік, не вниз, не вгору, а саме вбік, туди, де немає відповідей. І голос, голос був рівний, спокійний, навіть занадто. А, це, мабуть, Оленина, я її підвозив кілька днів тому, в дощ, вона, мабуть, забула, колега з офісу. Я ж тобі казав, у нас нова дівчина з відділу маркетингу. В дощ? Я нахилилась уперед, ніби не почула. Який дощ, коханий? Липень, тридцять три градуси на сонці. І в прогнозі ні краплі, та може нещодавно, я вже й не пригадаю точно. Він говорив спокійно, навіть занадто, але я чула, як зраджує його інше, погляд. Той, що бігає, не затримується, не тримає моїх очей, і в цьому була правда. Бо коли чоловік бреше, не завжди його ловиш на слові, часом на паузі, на тому, як він ковтає слину, як чухає потилицю, як усміхається нещиро більше губами, ніж очима. «Добре», – сказала я тихо. «Колега, значить». Він кивнув і вдав, що не помічає, як я забрала рукавичку назад, наче щось цінне. Але це вже було не питання довіри, це була гра, і я зрозуміла, він грав давно. Просто я все ще тримала надію, що в нас не шахи, а сім'я. Той день минув, як у тумані. Він жартував з дітьми, щось лагодив у гаражі, а я мовчала. Не з образи, а з розуміння. Бо що таке брехня, коли її говорить хтось чужий? Це неприємність. Але коли бреше той, кого ти любиш, це вже зрада, бо ти довіряєш не лише словам.
Ти довіряєш його очам, його сміху, його голосу вночі, коли страшно. І коли цей голос бреше, ламається все. Мені було не боляче. Ще ні. Було щось інше, щось глибше, як холодна вода, що починає просочуватись крізь тріщини в човні. Ще не потопаєш, але вже знаєш. Далі буде. Я дивилась на нього того вечора, як на людину, яку ще недавно кохала. А тепер просто спостерігала. Не з ненавистю, а з сумом, бо найгірше – це не крик, не зрада навіть. Найгірше – це коли дивишся на когось, хто ще є, а вже не твій. І розумієш, що повернути – нічого, бо все ще на місці, але вже порожнє. Того вечора я сиділа на кухні одна. Тиша була твердою, як лід, і в мені щось починало змінюватись. Рукавичка лежала на колінах, а я крутила її пальцями, як гудзик на старому пальті. І в голові пульсувала одна думка. Мовчання – це теж відповідь. Я більше не питала, бо вже знала, і не пробачала, бо не за що. З того моменту моє мовчання стало моїм захистом і моєю зброєю. Він не помічав, думав, минеться, але я вже вирішувала. Увечері, коли все затихає, коли лягли діти, вимкнулись телефони, світло на кухні стало жовтим і м'яким, наче мед у чайнику, тоді й приходить справжнє. Ні, не розуміння, не прозріння, а тиша. Та, що наповнена до країв думками, відчаєм, таємними розмовами з собою. Я сиділа за тим самим столом, на тому самому стільці, на якому ще вчора ліпила вареники, і крутила в пальцях ту нещасну рукавичку, як чотки, наче вона могла мені відповісти, звідки, від кого, чому. Але вона мовчала, як і я. У серці було не боляче, вже ні. Була порожнеча, знаєш, як після пожежі. Ще недавно горіло, палало, гріло, а тепер попіл. Ти сідаєш серед згарища і нічого вже не хочеш гасити, бо нема що рятувати. І саме в той момент я зрозуміла, я вже не питаю, я вже не шукаю правди, бо правда не в словах. Правда в тому, як він більше не дивиться на мене з любов'ю, як не торкається випадково за руку, як голос його став іншим, без теплоти, без пауз, як в його все добре, вже не мені, а собі, це й був переворот. Не тоді, коли я знайшла ту рукавичку, і не тоді, коли почула брехню, а саме тут, на кухні в тиші. Коли зрозуміла, я вже не хочу пояснень, я хочу миру, свого, справжнього, без тіні чужих жінок, без ароматів, що не мої, без поглядів у бік. Я пригадала, як ми починали. Перші наші вечері на зйомній квартирі, коли обіймалися під ковдрою, бо батареї не гріли. Як пили чай із варенням, бо на солодке грошей не вистачало. І як я вірила, що ми все подолаємо, разом. Бо я була з ним не заради грошей чи комфорту, я любила. А тепер? Тепер я сиділа в нашій кухні з дизайнерським ремонтом, з новою технікою, з розкладеним диваном у вітальні і була самотня. Як ніколи, у власному домі, з дітьми за стіною і з порожнечею в грудях. Він не бачив цього.
Він, певно, лежав у спальні, гортав телефон, листав життя інших, навіть не помічаючи, як його власне тече крізь пальці. Бо найбільша зрада – це не коли спиш з іншою, а коли перестаєш бути з тією, що поряд. Коли серце вже не тут, я підвелася. Повільно, як піднімається дерево після бурі. Міцна, тиха, інакша. У ванні я вмилася холодною водою, дивлячись на себе в дзеркало. Очі, як у мами, коли тато поїхав на два тижні, а повернувся через два роки. Зі словами «я просто заблукав», теж брехня, теж чужа жінка, і мама тоді мовчала. А я обіцяла собі, ніколи не стану такою, ніколи. Але бачиш, як життя любить жартувати. Я сиджу, мов моя мама, мовчу, ковтаю, тримаю тишу, як фортецю. Але різниця є, я не стану чекати ще два роки. Цієї ночі я не спала. У темряві народжувалося рішення. Без слів, без криків, лише серце знало, що буде далі, бо жінка може все. Але тільки до того моменту, коли зрозуміє, більше не хоче. Я не плакала, взагалі. Навіть не на мить, бо не сльози потрібні, а дія. Сльози – то для тих, хто ще вірить, що можна повернути. А я вже не хотіла назад. Я хотіла вперед. І коли десь удосвіта я встала, тихо пройшлася квартирою, торкаючись стін, дверей, штор, я прощалась. Не з домом, з собою колишньою, тою, що мовчала, терпіла, вірила. Тепер вона лишилась тут, у цій тиші, а я рушу далі. Кажуть, найважливіші рішення в житті приймаються раптово. Але це брехня, рішення зріє, як хліб у печі, як грім у літній тиші. Воно накопичується, крапля за краплею, поглядом, який відвели, словом, якого не сказали, дотиком, якого не стало. І от в одну ніч воно дозріває. Тихо, без пафосу, без сцени, лише жінка, яка вже все зрозуміла, то була звичайна ніч. Діти спали в своїх кімнатах, старший з книжкою під подушкою, молодша з іграшкою в обіймах. А я стояла над валізою, відкритою як рана, сіра тканина всередині, як змертвілий спогад. Я не плакала, серйозно, жодної сльози, бо ті, що мали б вилитися, давно вже висохли. Я лиш складала речі, упорядковано, тихо, без метушні. Спочатку речі дітей, змінні футболки, улюблений светрик доньки, книжка, зубна щітка. Потім мої, зручні джинси, кілька блузок, білизна. Паспорт, документи, фото, тільки те, де ми з дітьми, без нього. Годинник на стіні мовчав. Він давно зупинився, і я досі не міняла батарейку, як символ. Бо наш час зупинився ще тоді, коли він уперше збрехав. А я вперше пробачила. Це був момент, коли між нами лягла перша тріщина. А далі – розлом. Коли я зайшла до кімнати дітей, щоби востаннє глянути, як вони сплять, мені стисло серце. Не від болю, від сили. Вони – моя причина, моя опора, моя любов.
І я не дозволю, щоб вони росли в домі, де мати мовчки плаче в подушку, а батько вдає, що нічого не бачить. Знаєш, найстрашніше – це не сварки. Найстрашніше – це байдужість. Вона холодна, вона липка, вона вбиває не одразу, а повільно, наче ржа по металу. Я відчинила шафку на кухні, дістала аркуш. Писала повільно, без надриву, без емоцій, лише правда, коротка, суха. Як останній ковток води перед довгою дорогою. Ти загубив не рукавичку, ти загубив сім'ю. Не шукай. Записку я залишила на кухонному столі, на тому самому, де ми колись пили чай і мріяли. Він її побачить. Вранці, коли прокинеться в тиші, бо ніхто не кричатиме, не гриматиме дверима. Ми підемо, як вода, тихо, але назавжди. Я відчинила двері, винесла валізу на сходи. Повільно за мною вийшли діти, ще сонні, але довірливі, вони не питали. І в цьому було найстрашніше, бо, мабуть, усе вже давно відчували. Діти завжди знають, навіть якщо мовчать. Ми йшли по нічній вулиці, де пахло липою і прохолодою. Вперше за довгий час я дихала легко. Світ не зламався, просто почався новий ранок. Ми сіли в таксі. Водій нічого не питав, лиш мовчки кивнув, коли я назвала адресу. До мами, туди, де завжди тепло, навіть коли у світі зима. Я озирнулася востаннє на дім, у якому залишилися мої обійми, мій сміх, мої надії. Я не брала з собою жодної фотографії з ним, жодного спогаду, що пахне фальшем, лише дітей, моїх світлих людей, і себе, справжню, мовчання, крик душі. І тієї ночі воно сказало за мене все. Ранок не завжди починається зі сходу сонця. Іноді він починається зі звуку двигуна, що тихо заводиться о п'ятій. Зі згортка в руках, де зубні щітки обгорнуті в рушник. Зі спини, яку ти більше не обіймеш. З розуміння, що ти вже не там і не його. Ми їхали мовчки. Діти принишкли, дивилися у вікно. І хоч за вікном була лише дорога, асфальт, що тягнувся вдалечінь, дерева в тумані, вони не ставили питань. І в цьому було щось болюче і красиве водночас, як визнання. Я не озиралася, не перевіряла, чи читає він записку, не чекала дзвінка, бо знала, справжній вибір не тоді, коли йдеш, а коли не обертаєшся. Ти просто йдеш, не тому, що зручно, а тому, що далі не можна. Я відчула, як серце моє, наче птах, розправляє крила. Воно було побите, але ще здатне летіти. Ще б'ється, ще може, бо жінка, яка пережила зраду, не слабка. Вона, як земля після дощу, вкрита брудом, але родюча. Готова знову давати життя, але вже не будь-кому. Ми приїхали до мами. Вона вийшла в халаті, босоніж із рушником на плечі, як завжди, без макіяжу, без запитань, просто обійняла мене, і я застигла. А потім вдихнула. Глибоко, бо вдома, не там, де зручніше, а там, де не питають чому, просто ставлять чайник. Діти побігли в знайомі кімнати, до старих іграшок, запаху пирогів і фотоальбомів. А я лишилась у коридорі, стояла наче зайва, не через маму, а через себе, Через те, що ще недавно була дружиною, а тепер жінка. Просто жінка, яка вийшла з чужої історії, щоб написати власну. Мама мовчала, лише принесла чашку чаю, гарячого, з м'ятою і чебрецем, як у дитинстві. І я зрозуміла, більше не треба нічого, ні виправдань, ні прощень, ні слів, бо той, хто зраджує в дрібному, здатен на глибоку рану. І хай навіть зрада була не тілом, а поглядом, не дією, а мовчанням, вона лишається зрадою, бо розбиває не склянку, а довіру. Я згадала, як колись шукала любов у дрібницях, у каві зранку, в дзвінках удень, у поцілунку на ніч. А потім, як з кожним днем ті дрібниці зникали. Непомітно, як тінь за хмарою. І я лишалась сам на сам зі своїми надіями. І тільки тепер зрозуміла, він не пішов раптово, він зникав щодня, крок за кроком. І я це дозволяла. Та більше ні, я вийшла на ганок, липи цвіли, той самий запах, що завжди в липні. Сильний, м'який, трохи ностальгійний, і з ним прийшло відчуття. Я вільна, не покинута, не розбита, вільна. З дому він не дзвонив, не писав, і це було навіть краще, бо означало все між нами скінчено, ніяких пояснень, ніяких зустрічей, ніяких «давай поговоримо», бо говорити можна тоді, коли ще є ми, а тепер є тільки я, і мої діти, і мамин дім, і липи. Увечері я запалила свічку. Не як ритуал, просто так, щоб світло було, справжнє, тепле, ручне, не те, яке з кнопки, а те, що ти сама запалюєш. Бо зрештою світло в житті ти собі робиш сама. І ніхто більше. Після бурі завжди настає штиль. Не одразу, спершу вуха ще дзвенять від грому, очі звикають до світла після блискавки, але він приходить. І коли приходить, розумієш, жити можна і навіть треба, і ти не уламок, ти ціле. Я прокинулася рано. У маминій хаті завжди пахне хлібом і травами, навіть коли ніхто нічого не пече. Вона вміє так дбати, що любов просочується крізь стіни. Не словами, діями, як бабуся колись, так і мама. А тепер і я мушу навчитися знову бути для себе. Для дітей, не для нього. Діти бігали по дворі, сміялись. Їхні голоси змішувались із пташиним співом, і я ловила себе на думці. Давно я так не чула тишу. Бо справжня тиша – це коли не в душі, а навколо тебе спокій, коли тебе не розривають думки, коли не чекаєш, що хтось прийде, а просто є, тут і зараз, і цього досить. Мама не питала. Вона тільки одного разу подивилася на мене довгим поглядом, у якому було більше розуміння, ніж у сотні слів. І я ледь не розплакалась. Але не розплакалась, бо вже не треба, бо сльози – це про втрату, а я, як не дивно, здобула. Я знайшла себе.
Не ту, що зранку бігала з двома чашками кави, перевіряючи, чи він не забув портфель. Не ту, що прасувала сорочки з любов'ю, навіть коли та любов вже тріщала по швах. Не ту, що слухала спокійні брехні і намагалася в них знайти логіку, а справжню, ту, яка пам'ятає, чого вона варта. Моя гідність не у відчайдушному виборі піти, а в спокої, з яким я це зробила. Без істерик, без помсти, без жодного слова, яке потім хотілося б забрати назад. Я не зруйнувала нічого. Я просто вийшла з дому, де мене більше не цінували. Я навчилася знову смажити млинці, не для нього, а для себе і дітей. Навчилася не чекати дзвінка, не перевіряти телефон, не ловити дзеркало поглядом, чи гарна я сьогодні, я просто була, і цього стало достатньо. Одного разу він таки написав. Сухе повідомлення, без вибачень, може, приїдете поговорити, діти ж скучають. Я подивилась на ті слова і не відчула нічого. Ані злості, ані жалю, бо той, хто втратив родину, навіть не помітив, що це сталося. А я вже інша, і до того ми повертатись не хотіла, відповіла коротко. Ми добре, ти теж живи, як знаєш, і більше не писав. Я не закривала серце. Ні, бо життя триває, але тепер я відбираю, кого туди пускати, бо кожне серце, як дім, і не кожному там місце. Минав час, і я відчувала, як росту. Не вверх, не в кар'єрі чи якихось здобутках, а всередину, вглиб себе, я почала малювати те, що колись любила, навіть на виставку подала одну роботу. Мама сміялась: «О, моя художниця знову жила», а діти дивились на мене з гордістю. І я теж вчилась на себе дивитись з повагою. Тепер, коли зустрічаю жінок, які ще борсаються в своєму болоті сумнівів і тріщин, я не даю порад, бо кожна дорога своя. Але кажу одне: жінка не губиться, вона, як річка, може змінити русло, може пересохнути, але якщо їй дати волю, вона знову тече, глибоко і вільно. І я пливу не назад, не вбік, а вперед. Бо моя історія не про зраду, вона про гідність, про любов до себе і про те, як з порожнечі можна зліпити нове життя і бути в ньому не частиною чийогось щастя, а головною героїнею своєї правди. Так ми й дійшли до фіналу цієї історії. Якщо ви залишалися з нами до кінця, велике дякую. Буду рада вашій підписці, вона допомагає розвивати канал. Я також підібрала ще два відео, які можуть вам припасти до душі. Обов'язково перегляньте. Скоро побачимось у наступній історії. До зустрічі!